У сухопутних військах навчатимуть інструкторів для роботи із системою ситуативної обізнаності DELTA. Цю систему створили за стандартами і на основі коду, який використовують країни НАТО. Створили її українські волонтери і військові із спільноти аеророзвідки. Я думаю, що ті, хто знають, що таке DELTA, думають, впевнені, зраділи зараз, тому що це насправді класна новина для того, тому що будуть навчати користування цієї системи DELTA до того, військовослужбовців, до того, як вони вже будуть потрапляти безпосередньо у бойові умови. Ну, а для тих, хто не дуже знає або мало знає про цю систему DELTA, ми якраз поговоримо про те, що це таке, чому ця система важлива, інноваційна і є таким технологічним зразком для війни по всьому світу, і які оновлення з'явилися у DELTA. Про все це поговоримо із Інною Гончар, керівницею напрямку менеджменту знань громадської організації «Aerorozvidka». Якраз от члени цієї спільноти є авторами системи ситуаційної обізнаності на полі боя «DELTA». Інно, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Українського радіо.
Доброго ранку.
Давайте коротко нагадаємо для тих, хто нас слухає і хто не на війні зараз, що таке система DELTA, як вона працює і чому вона насправді є такою важливою, що її треба навчати наших військовослужбовців до того, як вони потраплять безпосередньо на поле бою.
Угу. Ну, ви вже сказали, що DELTA – це система ситуаційної обізнаності, але вже за останні роки, вона започаткована була ще в 2016 році волонтерською спільнотою, потім була передана на розробку у Міністерство оборони. Її зараз супроводжує і розробляє далі Центр інновацій Міністерства оборони. І зараз це вже система не лише ситуаційної обізнаності, а й система планування, система ведення і розробки цілей. Вже скільки всього, і навіть зараз ми вже налаштовуємо цю систему як система процесу вивчення та впровадження досвіду, безпосередньо напрямком, яким я займаюся. Ну і в подальшому є багато запитів від військ по розвитку самої системи. От тому це просто вже, як ми сміємося, комбайн, який, напевне, не зупинити. <laughs>
Ну і, напевно, потрібно, власне, пояснити, які роди військ використовують цю систему, так, щоб було зрозуміло, що тут йдеться не тільки про розвідку, не тільки про розуміння розташування, наприклад, сил ворога або орієнтування на місцевості, але в тому числі і враження цілей ворога. От розкажіть детальніше, хто користується реально на полі бою.
Ну, загалом системою користуються взагалі підрозділи Сил безпеки та оборони, це і Національна гвардія, це і ДСНС, поліція, тобто всі, хто задіяні в операції, всі використовують. Ну, в першу чергу, звичайно, це Збройні сили, і цю систему для Збройних сил робили, але її використовують всі, навіть СБУ. Тому система наскільки гнучка і має різні інструментарії, що дозволяє виконувати завдання для всього сектору безпеки та оборони.
Інно, але давайте проілюструємо для тих наших слухачів, які не у війську або готуються, наприклад, до війська, і, можливо, їм доведеться вивчати цю систему DELTA. От уявімо командира якогось підрозділу, артилерійського, наприклад, що йому дає ця система DELTA? Які можливості відкриває перед ним?
Ну, в першу чергу, звичайно, це розуміння ситуаційної обізнаності на полі бою, те, що знаходиться на тій чи іншій частині фронту, ну, де знаходиться безпосередньо той чи інший підрозділ. Це зараз вже є розроблені відповідні модулі системи для ведення цілей. Ну, вони не для тактичного рівня, вони більше для оперативного і стратегічного рівнів застосування. Але, в принципі, якщо там буде в подальшому розроблятися далі ці модулі, то, я думаю, вони і для тактичного можуть бути потрібні. Відповідно, той чи інший військовослужбовець може підібрати для себе ті інструментарії, які йому потрібні. Ну і система, оскільки вона є інтеграційною платформою, то, як ви сказали про артилеристів, артилеристи використовують в основному кропиву, але кропива зараз із DELTA в інтеграції, відповідно, вони між собою спілкуються і можуть передавати інформацію з однієї системи в іншу.
Угу. Угу.
Шановні друзі, ну ось так от виходить, що перша година нашого етеру або друга година, якщо рахувати з 7-ї години наш із Наталою ефір, але перша година, коли ми спілкуємося з нашими гостями, вона цілковито присвячена якраз підготовці навчальним курсам. І якщо в першій частині ми говорили про базову загальну військову підготовку, то зараз, власне, ми детальніше поговоримо про навчання інструкторів для роботи із цією системою ситуативної обізнаності DELTA. Отже, тепер, відповідно, розгортаються курси, і хотілося би детальніше, пані Інно, довідатися, як ця програма буде складатися, з яких частин, і головне, яку частину займатиме, наприклад, практична підготовка. Тобто, ну, зараз очевидно, що теоретичними знаннями обійтися неможливо, будь-який курс, чи то бізнес, чи то політика, чи то економіка, він має, безперечно, містити і практичну частину, тим більше, коли йдеться про оперування такою системою DELTA. Розкажіть детальніше, власне, про навчальну програму.
Так, дякую за запитання. Ну, почну з того, що ми загалом уже десь близько 2 років проводимо навчання і застосування системи DELTA. Ми для себе визначили два ключових блоки роботи. Перше – це, скажімо так, тушіння пожежі. Наші мобільні інструкторські групи, відповідно до запитів від підрозділів, виїжджають на місце, ну, в основному це в зоні вже ведення операції, працюють там у підрозділі, навчають відповідним тим модулям, які потрібні для виконання завдань. І другий блок – це от системні зміни, які даються досить важко, але в потрібний момент, коли проявляється військове лідерство, ми не втрачаємо можливості і намагаємося впровадити ті зміни, які дуже потрібні зараз в системі освіти і підготовки. Відповідно, в березні, ой, перепрошую, в лютому ще до нас звернулися з командування підготовки сухопутних військ з пропозицією розробити таку програму по використанню DELTA. І ми місяць десь працювали спільно з командуванням підготовки, з фахівцями командування підготовки сухопутних військ. Звичайно, були представники Центру інновацій, от, ну і громадської організації «Аеророзвідка». Це таке колоритне поєднання, що вилилося в таку гарну співпрацю. І в березні місяці вже командувач затвердив цю програму, і зараз ми працюємо над тим, як ми будемо впроваджувати цю програму, тому що написати і затвердити – це одна частина, теж дуже важлива, безперечно, але от впровадити, як то кажуть, обкатати цю програму на пілотних групах, подивитися, що потрібно додати, що потрібно змінити в програмі, якщо це буде необхідно, і вже в подальшому її масштабувати в навчальні заклади, навчальні центри. Тому зараз перед нами стоїть ще більш важливіша навіть задача, важкіша, ніж написання самої програми. Програма буде складатися, звичайно, з теоретичної частини. Вона не велика частина, там більше оглядова. Але да, ми робимо акцент саме на практичних завданнях, да, безпосередньо, коли вже будуть інструктори, інструкторсько-викладацький склад зареєстрований в системі, ми переходимо зразу до практичних задач. І окрім цього, ми пропрацювали частину із, ну, варгеймінгом, я би його так, можливо, не назвала, але там є різні, прописали різні сценарії по використанню системи в поєднанню різних навичок.
Wargaming, назвімо це українською мовою, так, тобто йдеться про певні ігри, які пов'язані з війною, щоб в ігровий спосіб опановувати там певні навички, набувати і знання діставати, так?
Так. Так, це саме так.
Ну, Інна, ще важливе питання, чи працює ця система DELTA, яка вже, як ви нам слушно зауважили, що це не тільки вже система ситуаційної обізнаності, це набагато більший функціонал тепер має DELTA. Чи працює вона в таких нестабільних геополітичних умовах? Я маю на увазі, що ми оцією країною затамували подих, так, коли були новини, що Сполучені Штати Америки припинили, були, але зрештою потім відновили, але було кілька днів, здається, коли припинили обмін розвідданими. І, відповідно, постає питання, чи може система DELTA, яка, як я вже сказала на початку, розроблена за стандартами НАТО і на коді НАТО, вразлива до от таких ситуацій, коли, можливо, буде ще якесь припинення обміном розвідданими із Сполученими Штатами Америки. А ну і ми ще бачили в тих новинах, що вони забороняли передавати Великій Британії так, ті дані, які передавали, відповідно, британцям зі своїх супутників. От наскільки ми тут можемо бути автономними, незалежними і що треба розвивати для того, щоб DELTA працювала за будь-яких умов, геополітичних, зокрема?
Ну, тут є різні аспекти даного <laughs> питання, я, напевно, їх всі не зможу розкрити. От, але, відповідаючи коротко, вразлива в тому плані, що DELTA працює на хмарі, відповідно, нам потрібно мати завжди доступ до мережі. Це я підвожу до того, що багато хто використовує Starlink, і Starlink майже є одним із ключових наших засобів для зв'язку. А стосовно передачі інформації, ну, партнери нам передають ту інформацію, яку ми не можемо збирати, да? Тобто за допомогою різних засобів, різних сенсорів, які в них є потужні, вони нам таку інформацію передають, і, звичайно, що вони, ну, що ця інформація конче важлива для нас. Тому так, ми тут вразливі. А що потрібно розвивати? Ну, <laughs> зараз, якщо я скажу космос, то, звичайно, може всі посміятися, але справді нам би в цю галузь, якщо
Угу.
Ні, ну, до речі, Міноборони має такі плани, так?
розвивати.
Якраз ми минулого тижня повідомляли, що Черногоренко заявляла, що Україна буде розробляти програму власного космосу, пов'язану із досить таким, я сказав, стислим дедлайном до 2030 року хочемо мати власні супутники.
Але я хотів би повернутися до навчальної програми. От, знаєте, пані Інно, мені цікаво, скільки, наприклад, потрібно в середньому зараз людині, щоб опанувати на такому якісному рівні керування цією системою DELTA. А загалом, чи ось такі, наприклад, цифрові сервіси або користування такими технологічними штуками легко чи не легко даються? От скільки загалом часу будуть навчатися там учні чи студенти, як це назвати, інструктор?
Угу. Так, і навздогін, за вашим досвідом, чи доступна ця система для опанування для гуманітаріїв, так, для людей, які мають гуманітарну освіту, таких же ж дуже багато зараз у війську?
Угу. Ну, я сама гуманітарій, тому можу з певністю сказати, що
Ага. А так не скажеш на перший погляд.
да, ну, бачите, досвід, десятирічний досвід у сфері безпеки і оборони дається взнаки.
Угу.
Ну, насправді ми розраховуємо, що програма в нас для інструкторсько-викладацького складу буде, тобто коли потрібно опанувати систему глибоко і навчитися її навчати, да, нею навчати. Ми розраховуємо на 7 днів, ну, 7 – це включно з вхідними різними організаційними моментами, сама навчання і практичне, і теоретичне 6 днів. Багато хто каже, що типу мало, і, можливо, ми будемо розглядати, що потрібно буде збільшувати, але, в принципі, те, що ми бачимо по досвіду викладання, цього має бути достатньо.
Ну, це недовго. Я, чесно кажучи, думав, що йтиметься про тижні, так? Тобто за кілька днів, якщо можна опанувати, то це, в принципі, досить такий пристойний період.
Так, ну, так, тут, дивіться, ще варто зазначити, що ми ж зараз говоримо про базову програму, та, вона буде складатися з різних, ну, типу, оскільки вона як пазлики складається з різних модулів, коли потрібно, наприклад, там, розвіднику чи тому самому інженеру, да, то що, до речі, дуже цікаво, що інженери теж використовують DELTA, тому що інструментарій наскільки гнучкий, що інженери, медики в тому числі також її використовують. До чого я веду, що просто різні спеціальності можуть поглиблено в межах своїх завдань вивчати DELTA більш детальніше. Да? Тобто зараз ми будемо рухатися в тому, що будемо заглиблюватись у кожну із спеціальність і розписувати DELTA для кожної із спеціальності. Це вже наступний крок. Я вже про це <laughs> не дуже хотіла би розкривати, бо наперед загадувати це, як кажуть, зараз можна насмішити багато кого.
Угу.
Але так, коли будемо розглядати систему для кожної спеціальності, тоді ми будемо заглиблюватися в інструментарії для кожного фахівця окремо. Зараз ми говоримо про базову програму, вона складається із 6 днів. Ми її обкатаємо на перших пілотних групах, будемо бачити, якщо не вистачатиме часу, будемо пробувати збільшувати, але і не хотілося б його розтягнути, що курс, коли починається, спочатку вже забувається, що було наприкінці. Та? То зараз, ну, поки що так, ми спланували на 6 днів, але потім будемо дивитися, можливо, будемо збільшувати, коли будемо опрацьовувати вже саму програму в ході впровадження.
Ще багато питань у нас насправді до вас залишається, але лише 40 секунд, тому давайте останнє, що я встигну вас запитати. Наскільки от цифрові інструменти, якими зараз користуються наші бійці, допомагають їм і звітувати про ураження цілей, наскільки от DELTA цьому теж сприяє і чому це важливо?
Ну, вся звітність відбувається в DELTA по ураженню. Зараз запущені дві програми звітування: це по ударних БПЛА і по артилерії. І, до речі, DELTA як аналітичний інструмент, знову ж таки, мої аналітики нею повністю користуються, допомагає вивести такі аналітичні звіти, які допомагають різним категоріям військово-політичного керівництва приймати зважені рішення.
Угу. Просто бачите одразу всю картину уражень і, відповідно, ухвалювати рішення. Інно, дуже вам дякую за цю розмову. Інна Гончар, керівниця напрямку менеджменту знань громадської організації «Aerorozvidka», розповідала нам про те, як навчатимуть системі «DELTA» інструкторів у сухопутних військах.